Наше життя – це постійний стрес. І саме сьогодні він багаторазово посилен подіями в країні. Нам з вами потрібно навчитися не просто виживати, а ми з вами повинні жити повноцінним життям. Доброго дня! Мене звати Валерія, я практичний психолог та працюю в міжнародній гуманітарній організації «INTERSOS». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як швидко подолати паніку і повернути себе в стан тут та зараз. Якщо ви розумієте, що зараз почнете нервувати або ваш панічний стан збільшується, вам негайно потрібно перемкнути увагу на щось інше. Таким чином, ви надаєте нову задачу вашому мозку та попередньо втрачає важливості. І тоді панічний стан зменшується, і ви вже можете контролювати свої дії та емоції. Для того, щоб ми з вами перестали нервуватися, нам необхідно переключити свою увагу на щось інше. Давайте спробуємо це зробити. Давайте з вами знайдемо п'ять предметів квадратної форми. Подивіться, будь ласка, де ви бачите ці предмети?
Плитка, мраморна стела,
Плитка один. Мраморна стела два.
знак пішохідний перехід,
Е, пішохідний перехід три.
вікно у машині,
Вікно в машині чотири.
квартирка у вікні.
Квартирка у вікні п'ять. Скажіть, будь ласка, чи стали ви спокійніші?
Ну так, трошки є.
Спокій... Трошки є. Тобто можна рахувати, що це спосіб дієвий.
Так, звичайно.
Так? Дякую вам.
Вам дякую.
Зараз я вам е, поясню, чому саме так відбувається. Коли ми переключаємо нашу увагу на щось інше, попередня задача втрачає важливості, і ваш емоційний стан, який би був підвищений, він змінюється. Тому коли ви е, рахуєте предмети або їх десь визначаєте, ви переключаєте свою увагу. І ваш псих, психологічний стан емоційний, він змінюється. Тому панічний настрій, він відходить від вас і з'являються нові емоції.
Зрозуміло, дякую вам, дуже корисно.
Таким чином, ми можемо самостійно використовувати цей метод без допомоги психолога, коли ви знаходитесь в стресовому стані. А з вами була я, Валерія, з команди «INTERSOS Odesa».